Добрий день, вибачте, а можна поспілкуватися з вами? Буквально тридцять секунд.
Спілкуйтесь, конечно.
Е, Мене Павло Тимошенко звати, я нічого протизаконного не, не роблю і не пропоную. Я ходжу, роблю опитування е, з приводу сміття. От ми зараз там Михайло.
Сміття туди, это, блин, конечно, треба ви...
От ви підтримуєте, да? От дивіться, там Михайло людина одна сиділа і каже, що готовий навіть сто гривень дати, щоб, ну, не було цього сміття. Кожен хай не по сто гривень, п'ятдесят гривень, там, двадцять. Ні, я не буду зараз збирати.
А хто, хто, тут якісь...
Ми поки опитування робимо.
Я за, я, конечно.
Ви підтримуєте, да? От бачите, люди є, що підтримують. Підтримують.
Тому, як ви там...
Безбашенные мы все за собой выносим.
Ні, ні, я не за вас говорю, я взагалі, я взагалі
Не, мы, мы сами за собой убираем. Мы бы
Все за собой
кажу.
приехали сюда, тут уже
выносим.
Ну видно, що сміття старе якесь
раз, два, три, да, четыре, да.
Да, у нас есть это вот кульки, мы все вынесем за себя.
позалишалося. О, бачите, все. Ні, ні, я не, нічого до вас не маю, ні жодних, ніяких до вас про- е, претензій немає.
А сто кульков это, давайте, сто гривен собирайте.
Тільки я ходжу, ходжу, опитування проводимо. Чому? Тому що, ну, потрібно, наприклад, збиратися з старостою, з виконавчим комітетом, з депутатами е, і вирішувати це питання. Хотілося б, щоб, ну, вони заволікали, теж якось щось е, робили, ставили сюди лю- якихось людей відповідальних, що ж ми не можемо тільки самі за власні кошти це все робити. А без згоди ми не можемо.
Ну, конечно.
Я колись приїжджав, ставив вагончик голландський, так мене голова вигнав звідси. Я все прибирав, вивозив, е, йому не подобалось. Що не подобається, я не можу зрозуміти. Тому по- ми і ходимо, записуємо і висвітлюємо людям, щоб це бачили, що це не було так, що я щось видумав з голови чи е, брешу, обманую. Я нікого не обманую, говорю, як є.
Підтримую, підтримую. Так.
Підтримую, бач, людей.